Привіт! Мене звати Борис, і я 2D-художник. Ну, це я так себе називаю. Мої менші колеги по цеху, Пернатий, Красунька і Кіборг-убивця надихнули мене створити контент, в якому я буду показувати вам нісенітницю з моєї голови. В даний момент представляю до вашої уваги створення concept-art на тему «Будиночок лісника». Заміс наступний. Особистості, яких я згадував, Ко-Ко-Ко, Красунька, М'ясник з Dark Souls, теж прийняли участь в цьому безглуздому шоу. Хтось вмер, зробивши всього лиш два кроки. В цей момент Пернатий сказав: «А треба було ходити в тренажерку», страхуючи за жопку свого друга. Кіборг-убивця, кусаючи ногу красуні, скинув мені готовий скетч. Красуня, будучи непритомним, вже нічого не міг мені скинути, а Пернатий скинув прес. Будучи на вихідному, я імпровізував і вигадував цей concept-art. Думок було багато, але задля вашої безпеки озвучувати їх я не буду. В припадку творчості моя рука продовжувала водити стілусом по графічному планшеті. Лінія за лінією ідея набувала реальності в екрані мого комп'ютера. Я і мої хворі фантазії надіялись намалювати лише будиночок. Але світло вимкнулось, а коли увімкнулось, я побачив повноцінну ілюстрацію, яка мені подобалась. В цей момент Ко-Ко-Ко, якого вже страхували за жопу, сказав: «Треба було качнути сотку», і взявся жати блендер. Я і мої уявні друзі продовжили малювати. Це пікс! Символ взяв сотку на біцепс і подумав, що його відеокарта теж так зможе.
Загрузивши в Blender 100 кілограмів полігонів, він почав на неї кричати: «Жми!» З палким серцем і розплавленою магмою в артеріях він почав накладати полігонів і текстур на грудину відеокарти. І, будучи сильнішим за неї, він змусив її завершити це нелегке завдання. Тому і став першим, хто з ним впорався. Я, мішаючи борщ на роботі, думав, як буду малювати собачу будку і думатиму про життя. В цей момент гора м'язів, показуючи свій прес і біцепс, загіпнотизував м'ясника, і вони почали качати прес разом. А тепер я хочу хвилини мовчання. Красуня була хорошою людиною, але це все, що після нього залишилось. Поки йде хвилина мовчання, ви можете спостерігати за тим, як я безглуздо трачу свій час на детальки і непотрібну всяку річ. Хвилина мовчання не пройшла, але я продовжу говорити. Не знаю, як ви бачите цю піксель-ілюстрацію, але в моїй уяві вона прекрасна. Така ж прекрасна, як і красуня. Коли кіборг-убивця накачав прес, він здивувався, що я вирішив його так назвати, і надіслав мені свою ілюстрацію, яка мені дуже подобається. І на завершення цієї прекрасної, комусь смішної, комусь печальної історії я покажу вам, як деякі сильні люди експлуатують свої бідолашні відеокарти.
Так, а тепер я мушу пояснити, що до чого. Кіборг, вбивця і м'ясник з Dark Souls – це моя подруга Світлана. Вона студентка і вона наполегливо прийняла участь у цьому челенджі. І я їй за це дуже вдячний. Пернатий і Кококо – це мій дуже хороший друг Руслан. І він монтував раніше мої ролики, а зараз він теж вирішив прийняти участь в цьому челенджі. І до того ще й використав 3D, яке було не характерно. Я дуже здивувався, і я йому теж дуже вдячний за те, що він проявив ініціативу і зробив те, що він зробив. І останній в цьому списку це красуня, це також мій знайомий друг Саша. Він студент, навчається він з Світланою, але чомусь в нього не вистачило сил і він відійшов не в інший світ, а просто іграти в Fortnite. В нього ще була така замальовка, але надіслав він її мені, коли я вже майже змонтував цей ролик. Своєю роботою я задоволений десь на 75-80%. В цілому це був достатньо цікавий досвід, і концептом я б займався б далі. На все добре і дякую за перегляд.